Новий томограф та безкоштовні послуги, які коштують тисячі гривень в приватних клініках. Що змінилося в тубдиспансері? Що таке тактильна навігація, біла тростина та можливість відчути на собі, як це бути незрячим? У Вінниці відбувається навчання реабілітологів з п'яти областей України. Вітаю в ефірі новини за день на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Новий томограф та покращена якість послуг, частина з яких безкоштовна. У Вінницькому обласному фтизіопульмонологічному центрі дбають про комфорт пацієнтів. За ефективну роботу та управління закладом його очільнику продовжили контракт. На власні очі оцінила роботу лікарні Анна Шутова.
Оновлення рентген-кабінету. Вінницький фтизіопульмонологічний центр тепер має рентгенівський спіральний комп'ютерний томограф та капітально відремонтоване приміщення. Купівлю обладнання за понад чотирнадцять мільйонів гривень проспонсорували міжнародні благодійники. Тепер пацієнтам не доведеться звертатися у приватні клініки, отримуватимуть послугу безкоштовно.
Новітнє обладнання, яке у нас змонтоване і буде вводитися в експлуатацію найближчим часом. Завдяки <clears throat> цьому новітньому обладнанню ми будемо мати змогу покращити діагностику туберкульозу, ми будемо мати змогу проводити диференційну діагностику, тобто відрізняти <clears throat> захворювання специфічного характеру та неспецифічної етіології.
Очолює центр понад одинадцять років Олександр Служивий. За цей час якість послуг у медзакладі покращилась, тож контракт із керівником продовжили.
Вірю, що разом з колективом, з нашою підтримкою ви будете і далі справлятись. В добрий час і всього найкращого.
У центрі впроваджують ефективні скринінгові та діагностичні послуги, постійно працюють над покращенням методик лікування туберкульозу та легеневих хвороб і оновлюють обладнання.
Багато пройдено складних часів, незважаючи на, ще раз кажу, певну специфіку, в першу чергу це туберкульозні хворі, але навіть коли в період ковіду, то це заклад один із таких базових і активних, в якому надавалась медична допомога ковідним хворим. Ну, от і результати роботи закладу, колективу, оцінка результатів цієї роботи. Нам сьогодні дали можливість продовжити контракт з керівником.
Нині це єдиний заклад в регіоні для лікування людей, що хворіють на туберкульоз. У лікарні розгорнуто сто ліжок, з яких сімдесят п'ять фтизіопульмонологічного профілю та двадцять п'ять для паліативного догляду. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
У Вінниці на базі Центру комплексної реабілітації «Поділля» проводять навчання для фізичних терапевтів, ерготерапевтів, лікарів фізичної та реабілітаційної медицини з п'яти областей України. До тренінгу долучились фахівці, які працюють переважно з військовими, які втратили зір. В Україні щороку тридцять тисяч людей частково або повністю втрачають зір. Чимало саме через війну. Наразі серед бойових травм тринадцять відсотків пов'язані саме із зором. Тому реабілітологи у шпиталях мають знати практичні аспекти роботи із такими пацієнтами. Навчання побудовані на практичних модулях з відпрацювання техніки фізичного супроводу незрячих людей.
Якщо людина з порушенням зору переходить дорогу, вона підходить до пішохідного переходу і треба чітко перед собою перейти перехід. Да? Е, порушення може бути вестибулярного апарату, вона може відхилятися, йти в сторону кудись там на автомобілі або взагалі е, рухатися і збиватися з свого шляху руху. Для людини з порушенням зору важливо натренувати вміння відчувати відстань.
Знайомили учасників навчання з тим, що таке тактильна навігація і як її правильно використовувати людям з порушенням зору. Розповіли про види тактильної плитки, направляючу та попереджувальну, чим вони відрізняються між собою. За допомогою білої тростини в повній темряві реабілітологи намагалися подолати шлях людини, яка втратила зір.
Тому це дуже тяжко, тому що е, мозок навантажується, і щоб зрозуміти, е, що далі. А далі що? Щоб не впасти і щоб йти, йти. Якщо ми самі на собі це все не е, будемо відчувати, то ми не зрозуміємо людину, яка це переживає.
Вінниця зробила черговий крок до посилення підтримки військовослужбовців, ветеранів та їхніх родин. Нещодавно у місті розпочав роботу ветеранський простір «Побратим». Це унікальний комунальний заклад, якому громада довірила майже шість мільйонів гривень та важливу місію – допомагати захисникам і захисницям повернутися до мирного життя, відчути підтримку суспільства і знайти своє місце після фронту. В нашій студії очільниця простору «Побратим» пані Марія Довжик. Поговоримо про цілі, виклики і очікування від цього важливого проекту. Вітаю вас, пані Марія.
Вітаю.
Отже, чим цей простір відрізняється від того, до якого ми вже звикли ветеранського простору у Вінниці?
Ну, по-перше, це буде перший комунальний заклад у Вінницькій громаді, Комунальний ветеранський простір. Офіційна повна назва – комунальний заклад Вінницький міський ветеранський простір «Побратим». Чим він відрізняється? Ну, по-перше, він збудований, розроблений і облаштований максимально, включаючи усі потреби, включаючи потреби усіх наших відвідувачів, він буде доступним.
Яка роль побратима в житті ветеранів, які повернулися з війни? Так, що, власне, ви плануєте, які послуги ви плануєте їм надавати?
У ветеранському просторі буде надаватися максимальна кількість послуг для ветеранів, їх рідних, родин полеглих, зниклих безвісти та тих, хто знаходиться в полоні, наших захисників та захисниць. І, власне, коли я так говорю, я говорю про те, що на базі побратима буде працювати в першу чергу це фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це будуть надаватися послуги юридичного консультування, психологічного консультування. Ми працюватимемо з дорослими і з дітьми. В цьому напрямку це як індивідуальна робота, так і групова робота. Також будуть здійснюватися послуги, які можуть надавати фахівці ЦНАПу, так як на базі побратима буде одне робоче місце для фахівця з ЦНАПу безпосередньо. Тоді ми говоримо про можливість отримання адміністративних послуг. І фахівець департаменту соціальної політики також буде одне робоче місце, і, відповідно, можемо говорити про місцеві муніципальні програми і можливість реалізувати також права, які передбачені муніципалітетом.
Було анонсовано, що набирається команда з двадцяти п'яти фахівців. Як вона формується і, власне, основна когорта так, спеціалістів, хто вони?
Коли ми говоримо про двадцять п'ять е, працівників, велика частина з них – це фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, частина з яких буде працювати безпосередньо на базі е, закладу е, «Побратим» в просторі, і частина буде мати віддалені робочі місця в ЦНАПах. Е, Власне, ця практика вже використовується в Вінниці. Так? Е, Далі це буде юристконсульт, психолог в штаті буде обов'язково. Окрім цього, послуги підтримання фізичного здоров'я можливі будуть також на базі нашого простору, так як буде і є вже в процесі облаштування кабінет фізичної реабілітації, де працюватиме фахівець фізичної реабілітації. Це не медична послуга, відтак Отримати цю послугу буде трошки легше, скажімо. Всього-навсього потрібно буде зателефонувати, записатись і почати відвідувати послуги. Також у нас є велика зала, в якій ми плануємо проводити різного плану заходи. Це як психоедукаційні, так і просвітницькі заходи. Організовуватимемо творче дозвілля для ветеранів, для їх рідних, групи підтримки, як для тих, хто чекає рідних з війни, так і для тих, хто втратив, або ж для самих ветеранів. Працюватиме також групи оздоровчої фізичної культури. От, і, власне, решта, решта інших послуг, в тому числі і навчальні тренінги з, за допомогою наших партнерів будемо реалізовувати.
Ви говорите, що будете працювати як з ветеранами, так і з їхніми родинами. Ну, це не зовсім проста категорія людей. Дуже часто ветерани особливо стикаються з таким бар'єром психологічним після повернення е, з зони бойових дій звернутися по якусь допомогу. Так? Як будете, скажімо так, стимулювати їх зробити перший крок, відкритися до чогось нового, да? Відкрити себе от команді спеціалістів, які готові їм допомагати і чекають, аби тільки до них звернулися?
В першу чергу, будь-який ветеранський простір – це не про стіни, хоча місце, якісно облаштоване, доступне, з урахуванням потреб усіх відвідувачів, це дуже важливо. Але в першу чергу ветеранський простір – це про людей. І е, тут, е, я думаю, ми зможемо залучити наших бенефіціарів, хоча б по тій причині, що переважна більшість працівників ветеранського простору е, – це самі бенефіціари. Та? Тобто в нашій команді є ветерани, в нашій команді є е, родини ветеранів, е, тих, хто, на жаль, втратив рідних на війні або чекають рідних з війни. Тому в переважній більшості наша команда – це є рівний рівному, і я думаю, що в першу чергу досвід команди, яка вже має практичний досвід роботи з цільовою аудиторією, стане в нагоді. І по-друге, вдруге, це ніхто як ветеран ветерана не зрозуміє.
Чи не найважливіша послуга наразі в подібних ветеранських послугах – це послуга психологічної адаптації? Як, як плануєте ви її саме надавати? Чи є якісь конкретні програми, і чи вони передбачають якийсь індивідуальний підхід, або ж це більше робота в групах?
В першу чергу, коли ми говоримо про роботу з ментальним здоров'ям, чи то ветерана, чи то дружини чи матері, яка втратила рідного на війні. Це все ж таки фахівці. І саме у ветеранському просторі «Побратим» працюватимуть фахівці, яким я особисто довіряю. Так, це люди з певним багажем знань, це люди з відповідною освітою вищою, це люди з практичним досвідом роботи. І е, якщо ми говоримо про стратегію надання психологічних послуг, це саме це зараз знаходиться в розробці, але ми е, плануємо до кінця е, літа її розробити, можливо, раніше. От, е, і ми передбачаємо роботу як індивідуально, так і в групах. І обов'язково розрізняючи підкатегорії, так і не об'єднуючи ті групи, які можуть, не можуть бути об'єднані.
В якому режимі наразі вже працює ветеранський простір «Побратим» і які послуги плануєте от уже реалізувати там до певного періоду, наприклад, до кінця літа, як ви зазначили?
Станом на сьогодні відбуваються організаційні процеси. Так, це спочатку було та, відкриття юридичної особи, далі завершуються ремонтні роботи на місці безпосередньо, заключаються договори зараз, закуповуються необхідні, необхідне устаткування, меблі. От зараз ми на організаційному етапі, але вже, я думаю, в червні місяці ми будемо відкриті, зможемо відкрити свої двері для відвідувачів безпосередньо. Обов'язково про це додатково буде анонсовано. І як тільки відкриваємо двері для відвідувачів, так одразу зможемо надати весь спектр послуг, про яких сьогодні ми говорили.
Дякую вам, пані Марія, за цю важливу інформацію. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з Марією Довжик, директоркою ветеранського простору «Побратим». А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Гралися у самоврядців, щоб зрозуміти, як працює місцеве самоврядування. У Вінниці відбувся турнір «Світ громад». Команди з десяти ліцеїв мали змогу створити своє місто, в якому буде комфортно жити. Чи всі впорались з завданням? На яку зарплатню можуть претендувати випускники профтехучилищ? Та чи справді робітничі професії в тренді? В п'ятому училищі відбувся ярмарок професій. Вінницькі акробатки повернулися з чемпіонату Європи з нагородами та відпочинку не планують, до яких звершень готуються нині.
Ділять майно через суд. Дружина колишнього президента України Петра Порошенка Марина намагається залишити собі частку майна, яке має їхня родина. Сьогодні у Крижопільському райсуді відбулось перше підготовче засідання. Саме тут, бо це місце реєстрації Петра Порошенка. Йдеться про активи загальною сумою понад сімнадцять мільярдів гривень. На суді подружжя не було, обоє написали заяви, щоб справу розглядали без їхньої участі. Справа стосується лише поділу майна. Про розлучення подружжя, як припускали деякі ЗМІ, мова не йде.
Цей масив майна, який так склалося, мають подружжя Порошенків, за ним же треба щось робити, якось ним розпоряджатися, якось ним управляти. А оця заборона вчиняти правочини, вона заважає Марині Анатоліївні, яка є теж власницею цих активів, управляти і розпоряджатися власним майном. Укласти договір, тобто Петро Олексійович не заперечує, що є частка Марини Анатоліївни, вона може, власне, нею розпоряджатися. Але укласти договір про поділ майна Петро Олексійович не має можливості, але цілком погодився на те, щоб поділ майна відбувся у судовому порядку.
Санкції, які накладені на колишнього президента, не дозволяють йому вчиняти будь-яких правочинів. Тож позов до суду, за словами адвоката, це єдиний спосіб розділити майно за законом. Суддя перенесла засідання на шістнадцяте травня. У Вінниці відбувся третій міжшкільний турнір симуляційно-кооперативної гри «Світ громад». Команди з десяти ліцеїв мали змогу створити свою громаду, яка буде комфортною та привабливою для мешканців. Для цього учасники впродовж кількох годин виконували різні соціальні ролі, зокрема місцевих самоврядців. Цьогоріч вперше участь у турнірі брали не лише учні, а й вчителі. Як це було та хто здобув перемогу, розкаже Світлана Ількова.
Розподіляють соціальні ролі, обирають мера та складають цілі для своєї громади. Розвинути місто, підняти рівень життя його мешканців та створити комфортне середовище для проживання. У турнірі із симуляційно-кооперативної гри «Світ громад» змагаються учні та педагоги десяти ліцеїв Вінницької громади. У кожній команді є майстер, який пояснює правила гри, та шестеро учасників. Вперше у таку гру грає учениця тридцятого ліцею Марія Орел.
Ми там скидуємося хтось загальним бюджетом, хтось е, поєднує свої кошти, щоб відкрити різні будівлі, забудівлі, ну і розширити місто. От зараз я граю з ролі студентки, тобто це те, що там мене жде, наприклад, в майбутньому. Е, досить важко насправді, того що ти сплачуєш і податки, і за житло, і в тебе не такий великий капітал, тобто то або це стипендія, або там виплати в декреті, або там пенсія.
От, і досить, ну, як на мене, дійсно цікаво.
Гра складається з п'яти раундів, протягом яких учасники знайомляться з усіма сферами діяльності громади, створюють робочі місця, розвивають інфраструктуру та сплачують податки. І в кінцевому результаті мають досягти привабливості громади. За допомогою гри учні можуть легше вивчити складні суспільні процеси, каже вчитель ліцею номер тридцять п'ять. Таку форму навчання використовує на уроках з предмету громадянська освіта.
І це досить таки гарно, оскільки ігрофікація допомагає особливо, ну, на будь-якому уроці, але ігрофікація саме в громадянському секторі, суспільно-громадянському галузі освіти, вона допомагає в першу чергу влити нових, саме нове обличчя та нових людей до нас в суспільний простір. Тобто ми випускаємо в першу чергу дітей, які мають надавати майбутнє нашій державі.
Гру «Світ громад» вже кілька років активно впроваджують у позашкільних закладах громади, в університетах та закладах післядипломної освіти. Інтегрувати цю гру у навчальний процес прагнуть в багатьох ліцеях, учні яких вже активно розробляють громадські проєкти.
Є у нас проект, конкурс екологічних проєктів «Ековектор», де діти пишуть свої проекти, виграють на них кошти, реалізують. Це і, наса-, і зелені насадження, і, екологі-, і формування екологічної свідомості, це будівництво безпечного освітнього простору і дуже багато цікавих проєктів, які генерують саме діти. Тому в самому, саме тому в нашому місті ця гра має досить такий великий попит.
Цьогоріч на турнір приїхали розробники симуляційної гри «Світ громад». Напередодні змагань вони зустрілись з освітянами на панельній дискусії. Говорили про результати впровадження гри серед молоді, адже першочергово «Світ громад» розробляли для навчання самоврядців. Також обговорювали можливі варіанти адаптації гри під різні громади та потреби учнів.
В грі гравці будують бізнеси, відкривають різні підприємства, створюють робочі місця, прокачують різні навички. Таким чином, за чотири години є можливість подивитися, як побудована локальна економіка.
Молоді люди, особливо це було важливо для нас, щоб вони бачили, що на рівні громади є дуже багато сфер, якими цікаво займатися, щоб вони могли знайти собі місце, от, і в тому числі не, не виїжджали е, за кордон особливо. І відповідно, а це робиться тільки через такий фактор, як от у нас в грі він ключовий, це привабливість громад.
У третьому міжшкільному турнірі з гри «Світ громад» перемогла команда Вінницького ліцею номер сім. Світлана Ількова, Аркадій Іпатов, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Про переваги професій столяра, маляра, штукатура, художника, майстра по металу розповіли учні Вищого художнього професійно-технічного училища номер п'ять під час ярмарку професій. До заходу долучилися школярі з шести навчальних закладів Вінниці та області. Головна мета – популяризація робітничих професій. На яку зарплатню можуть претендувати та чи легко випускникам влаштуватися на роботу, розкажемо в сюжеті.
Ярмарок професій для школярів влаштували учні п'ятого професійно-технічного училища. Хлопці та дівчата розповідають про робітничі спеціальності та показують, що входить до їхніх обов'язків. У Вінницькому училищі номер п'ять навчаються на малярів, штукатурів, художників, столярів, електрозварювальників. Головна мета ярмарку – популяризувати робітничі професії.
Існує певний стереотип П Т У, бурса, непрестижність робочих професій. Я думаю, що ці стереотипи, вони застарілі, з ними треба вже давно завершувати, і ми будемо готувати спеціалістів, які, повірте, на ринку праці будуть мати навики європейського рівня. Тому що ми співпрацюємо з міжнародними компаніями.
На захід запросили учнів із шести навчальних закладів Вінниці та області.
Зараз важко оприділитися з професією, тому заходи <laughs> допомагають. Класно розповіли про будівельників, зацікавило то, як саме будують, ну, облаштовують ванни і це все остальне.
Наразі на ринку праці чимало пропозицій для представників робітничих спеціальностей з достойною зарплатою.
Центр зайнятості пропонує великий спектр можливостей для майбутніх випускників даного училища. Наші вакансії розміщені на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості. Вказана заробітна плата, яка може бути, яку надає роботодавець, від десяти тисяч і до сорока може бути тисяч гривень.
Денис Бутелько навчається на столяра. Хлопець каже, що проходив практику на кількох підприємствах. На одному з них продовжував роботу під час канікул. Тож власним прикладом підтверджує, що проблем із працевлаштуванням немає.
Має попит.
Я працював на двох об'єктах.
І дуже цікаво спостерігати, коли люди з дипломом університету потім до нас приходять перевчати малярів.
Один – це меблевий, робив меблі, другий – це робив бесідки і всякі такі вироби з деревини. Думаю, проблем з грошима не буде.
Це невисокі слова. Ви можете відвідати наше училище.
Є багато роботи, хорошо оплачуємої.
На ярмарок професій запросили представників компаній, з якими співпрацює п'яте училище.
Студенти постійно у нас і проходять виробничу практику. Так само ми після завершення навчального року приймаємо їх на роботу. Це можуть бути будь-які спеціальності, як будівельні, так і на проєктування. Це можуть бути і техніки-проєктувальники, це можуть бути маляри, штукатури. Нам постійно потрібно на бетонні роботи, це бетонярі, монтажники. Тому ми дуже раді, щоб до нас приходили студенти на роботу. Завжди пропонуємо гідну оплату, офіційне працевлаштування.
Захід відвідали близько сотні учнів. Катерина Соколюк, Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Спорт, дружба та бажання досягати вершин. Вінницькі акробатки наполегливо тренуються, аби здобувати перемоги не лише в Україні, а й на міжнародних аренах. Нещодавно спортсмени повернулися з чемпіонату Європи з нагородами. До яких звершень готуються акробатки нині, розкажемо в сюжеті.
Їх об'єднав спорт та любов до акробатики. Спортсменки Рузана Вечерук та Ангеліна Чернявська тренуються в парі вже більше шести років. Дівчат на акробатику привели батьки. Знайшовши спільну мову, вони стали не лише партнерками у спорті, а й кращими подругами. Розповідають, що це допомагає у змаганнях.
Так, друзі, звісно, підтримують. Тут ну, це важкий вид спорту, тут більше все на силу дається.
Дівчата – майстри спорту України міжнародного класу зі спортивної акробатики. За величезну кількість здобутих нагород не лише в Україні, а й на міжнародних аренах їх по праву вважають спортивною гордістю Вінниці. Для того, аби підтримувати це звання, дівчата тренуються щоденно.
Якщо це змагання, то перший день опробування, а потім три-чотири дня змагання саме. А якщо це тривають збори, тоді приблизно десь неділю тренування. Ми в основному приходимо на три, на чотири на тренування і всім закінчуємо.
Паралельно з дівчатами тренуються й інші спортсменки. Аліна Пугач, Каріна Островська та Еліна Козачанська вже чотири роки разом. У дівчат різний шлях, проте Вінниця об'єднала їх в одну команду.
Ми називаємося трійкою. Ми виконуємо піраміди і динамічну роботу. Мене мотивує продовжувати займатися – це великі змагання, виїзди за кордон, круті враження, емоції.
Нещодавно вінницькі акробати приїхали з чемпіонату Європи, що пройшов в Люксембурзі. Дівчата та хлопці боролись за першість протягом шістнадцятого-двадцятого квітня, зайняли дев'ять призових місць.
Ми виступали з моєю партнеркою п'ять разів. Це кваліфікація, потім фінал, перша, друга і третя вправа. Самі справились, там морально ніхто не підтримував, ми тільки з моєю партнеркою постійно говорили, налаштовували один одного. Так і дійшли до цього результату.
Зараз акробатки активно готуються до всесвітніх ігор в Китаї, що пройдуть в серпні. Діана Волошнюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!